Мене звати Оля Руда, я є координатор проекту TipiTalk.ua від громадської організації «Говори». Наша громадська організація зараз розташовується у Львові. Це є Соломія Андрушків, моя колега, вона є асистент нашого проекту. Ми працюємо для того, щоб допомагати невербальним людям, людям з розладами комунікації. Маємо такий застосунок, який називається TipiTalk, який працює на планшеті, де невербальні люди спілкуються за допомогою картинок.
Хочу їсти.
Ось, наприклад.
Банан.
І сьогодні ми приїхали в Броди, бо починаємо співпрацю з товариством «Надія». Власне, передаємо їм цей планшет і ліцензію на використання застосунку для того, щоб їхні невербальні бенефіціари могли спілкуватися.
Взагалі про застосунок TipiTalk я дізналася з соціальної мережі Facebook. Перша наша зустріч, така онлайн-зустріч була в червні місяці, десь червень-липень то було початок. Ми так поспілкувалися, в загальному нам розповіли, що це за застосунок, де можна його застосовувати, для кого застосовувати, як можна його отримати для сім'ї або для організації. Тому що мене спочатку цікавило більше, для свого сина. Що от як ми попробувати, чи нам вийде, чи варто то робити, чи ні. Ну, а потім так вирішила, прийняла рішення, що хай краще буде для організації, для всіх. І все, зв'язалися з дівчатами, вони запропонували підписати договір про співробітництво. Ну і сьогодні ми вже отримуємо наш планшет і застосунок.
Та, застосунок для невербальних користувачів називається TipiTalker. Це він. Він працює на пристроях Android, як на планшетах, так і на смартфонах, і так само на планшетах iPad. Він не працює на айфонах. Тобто, якщо, наприклад, дитина чи дорослий, який має проблеми з мовленням чи мовою, має свій iPhone, він його не зможе використовувати для цього застосунку. Інший пристрій зможе. Інший застосунок TipiTalk Community, який працює з цим в парі і який, власне, використовують батьки і фахівці. Ось так він виглядає. Тут всі налаштування відбуваються, можна переписуватися як в месенджері. Він працює вже і на айфонах також, і на тих пристроях, про які я вже згадала. Детальніше можна дізнатися на соцмережах, у нас є різні відео, які пояснюють, як це працює. Це в світі, насправді, таких інструментів є дуже багато. Зараз є дуже круті інструменти альтернативної комунікації, де за допомогою руху очей люди спілкуються. Тобто, можливо, ви бачили, як Стівен Хокінг виступав в останні роки свого життя з допомогою такого спеціального пристрою. Зараз є набагато кращі пристрої і, технології розвиваються, є дуже багато класних технологій. Це застосунок, де за допомогою зображень люди спілкуються, тобто це не є якась суперсучасна технологія, але в Україні це другий такий інструмент, який доступний українською мовою. Тобто їх в Україні є брак, в світі їх є дуже багато, дуже різних. І, власне, ми його адаптували, бо побачили, що є потреба. У Львові є IT-компанія, яка розробляла цей застосунок для американського клієнта.
Але коли команда працювала над ним, то подумали там члени команди, що, напевно, в Україні теж є невербальні люди, і, напевно, вони теж потребують таких інструментів. Почали комунікацію з різними фахівцями, дізналися, що в Україні справді є брак таких інструментів. І власне, команда вирішила, що хоче вкластися в це. І почався наш проект як соціальна відповідальність бізнесу IT-компанії львівської Harmonic Advance, яка нас далі підтримує. А вже потім ми переросли в окрему громадську організацію, і, власне, ми вже працюємо в громадській організації. І зараз маємо таку мету адаптовувати різні цифрові інструменти, які можуть допомагати людям. Це не тільки людям з інвалідністю, але, зокрема, і їм. Тут є такі картинки, це є символьні зображення.
Я відчуваю сум, щастя.
От, і невербальна людина, невербальний користувач може собі обирати і щось говорити.
Я хочу піти додому. Хочу обіймів.
Такого плану. Тут всі ці зображення можна редагувати, можна додавати нові, можна додавати власні фото. Є бібліотека таких символьних зображень, де є близько 50 тисяч символів, і собі це все можна налаштовувати під конкретних користувачів. Тобто, якщо, наприклад, сім'я там для своєї дитини купує цей застосунок, то мама адаптовує його під свою дитину, створює реальні, наприклад, фото, додає дитини, чи там реальні якісь речі, якими дитина користується. І так само, там, не знаю, навіть папка «Хочу їсти», вона адаптовується під дитину.
Хочу їсти.
Можливо, щось з цього дитина не їсть, і явно це не все, що дитина їсть. І, власне, всі ці папки адаптовуються. Тобто ліміту як такого немає, лише такий момент, що тут двоетапна побудова речень, тобто є папка
Хочу їсти яблуко, банан.
і картка. І більше, ніж дві картки підряд, для того, щоб сформувати висловлення, неможливо обрати. Тобто він дуже простий, він для людей з інтелектуальними порушеннями. Навіть якщо збережений інтелект, то для задоволення якихось побутових потреб базових, то він дуже навіть підходить. Окрім того, що ми працюємо з напрямком людей, які від народження мають розлади комунікації, так само в нас є інший напрям роботи, де ми зараз цей застосунок тестуємо у використанні ветеранами і військовими після черепно-мозкових травм, так само людьми після інсультів, які теж втрачають мову. Зараз все більше таких випадків, коли військові втрачають мову. І теж маємо той напрям, і в тому напряму працюємо.
Якщо ви знаєте когось, особливо з військових, дорослих, хто втратив мову і зараз не має інструментів для спілкування, то можете звертатись до громадської організації «Говори». Сторінку організації можна знайти у соціальних мережах Facebook та Instagram.